Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з такою цікавинкою, так, вкотре мене ця симуляція <laughs> реальності примудряється приголомшувати. Цими днями, то я вже декілька днів забуваю про це розповісти. Цими днями телефонує мені зварювальник, який там створює наново <laughs> днище Таврії, так? 1102 ЗАЗа. Я до нього потрапив, приїхав, кажу: ось Таврія, ось в неї там по кузову проблему. Будь ласка, продіагностуйте, продивіться весь кузов, все, що ви от де бачите погане, все зробіть як слід. Не економте, будь ласка, робіть нормально, добре, щоб мені був добрий робочий кінь, повністю, щоб ми до кузова не поверталися хоча би пару років, так? Ну, по можливості. Зробіть. Не економте, зробіть добре. Декілька разів я йому це повторюю, показую, тикаю пальцем. І він мені декілька днів тому телефонує і каже, я, каже, ліву частину кузова опрацював, по лівому борту питань нема. Правий робити? <laughs> Ну, ні, не роби! Нащо мені правий бік машини? Мені тільки лівий треба. Ми лівий зваримо, прокладемо, пофарбуємо, а правий нам не потрібен. Ну як? Як взагалі у людей в голові можуть виникати такі, ну, запитання? Я не уявляю. А насправді таке, ну реально, кожного божого дня. Кожного божого дня люди роблять і озвучують речі, які, ну, ніяк у мене в голові не вкладаються. Ну, я вам добре заварив кузов весь зліва, по лівій частині питань нема, правий зварювати. <laughs> Піду, до речі, зараз із ваших коштів з волонтерських йому 3000 перекажу за опрацьований лівий бік кузова, так, Таврії. Дуже дякую. На добраніч. Боремо і поборемо. І зліва, і справа. <laughs> І згори, і знизу, і спереду, і ззаду. Усюди, де побачимо росіян і їхніх поплічників. Усюди перемагаємо вже. Слава нації!